Ліза Доброно, це керівник танцювального колективу Грінвей, прийшла до молодіжного порталу. Не сама вона взяла з собою свого тренера. Ну, тобто, тренера колективу це Микита Качур, І Ми вас а, вітаємо у нашій студії. Ліза, ну почнемо а, з того, що колектив Грінвей не дуже любить піаритися. Тобто, ви там ну не багато про себе розповідаєте, хоча це даремно, тому що а, є величезні заслуги, і чим і різноманітні турніри, і чемпіонати світу, і чемпіонату Європи, і навіть телевізійні проекти. А, яким чином от починався шлях а, колективу, який не хоче піаритися, але який має про себе говорити? Ну, ми ми любимо піарити. А, ми любимо, а, піарити Хороші, так, колективи. Ну, Перше, що ми хотіли, я раніше танцювала в другому колективі, там більше 10 років танцювала. От, і я хотіла просто створити щось своє. Тобто моя цель була. Сделать танцоров способных, чтобы они дальше могли э, тренировать, развивать свои уже дальше способности, передавать э, свои умения другим ученикам, то есть своим ученикам, которые у них уже. Вот. А то, что пиарится, как бы, ну, если нас куда-то приглашают, то мы всегда согласны, мы всегда за. А если не приглашают, то просто сидим себе в зале, тренируемся, развиваем себя и, и продолжаем все в том же духе. А это семейная справа у вас? Uh, uh, добрунових, сімейна справа добронових. І цікаво, що, по-моєму, якось було навпаки, не мама тебе привела, а навпаки, якось ти почала створювати, Наскільки я пам'ятаю. Ну, я да, щось... да, так. Да, да, є таке, потому що когда-то мама вообще попала в эту сферу, ну, так. Випадково, через Да, донько. очень случайно да, через мене, потому що, когда я була маленька, она постоянно на все-все турниры ездила со мной. То есть, ну, как бы, и она в этой сфере немножко влилась, она видела танцоров, как они танцуют, она видела э, ошибки там, то есть она начинала мне подсказывать такое. И в дальнейшем, она как бы у меня фигуристка вообще, вот, и в дальнейшем она стала уже тренером современных направлений. То есть она больше классику знает, но немножко уже дальше подучилась, ходила на мастер-классы, э, которые как, всевозможные были. Мы. Вот і стала тренером. Ну я наскільки пам'ятаю, у вас там такий розподіл мама відповідає за молодших, тому що ти ще ти думаєш, що це ще занадто відповідальна для мене робота спілкуватися з молодшими, а ти за старших. Ну я більше кожного тренера, то є начинаючи тренера, у мене їх двоє, Нікіта і Але Они тренують починаючих танців. У мене теж є група начинаючих. І саме ну, головне, те, которые я занимаюсь, это основные Основной состав то тобто костячок. Микит, наскільки важко було переходити на тренерську роботу? І скажи, будь ласка, ти б утесняють як чоловіка? Ні, <смошно> ні, я вам розкажу то, що наоборот зручно, коли мене тренують девушки, не знаю почему, но как бы я начинаю слушатися. <смешно> И... Второй вопрос, то что вы задали Э, насколько складно было приходить на тренерскую работу? Ну, тяжело совмещать это со своим, ну, со своей со своим карьерным развитием. Вот как бы у меня ну, иногда не хватало времени, чтобы успевать и тренировать детей. И тренироваться самому. Да, это ну, это очень как бы тяжело, но тем не менее, как бы я стараюсь. И все, что я знаю, я им передаю. Ну, так би хочу, щоб вони були дуже сильними танцорами. Скільки взагалі велика група молодих, маленьких діточок, які сьогодні займаються в Грінвеї? Скільки людей приблизно саме в твоїй групі? Ну, приблизно около 10 людей, так Ну, Я почав тренувати буквально недавно. Вот. Так что, ну як воно виходить з малими дітьми, щоб вони не розбігалися, не кричали мы ну, хотим... Вообще перед, перед, перед тренировкой нужно давать им немножко времени, ну, чтобы они как бы побаловались, попрыгали, потому что как бы кричать на них сильно не надо. Тоже там мы не бьем их, ничего. Вот они попрыгали, побегали, все потом нормально уже. Нужно, смотрите, мы даем связки. И нужно как-то использовать это с игрой. Вот. Когда, там, допустим, я показываю движение, там, взять яблоко, допустим. И они это делают, и у них получается. Потом задача поставить это под музыку. Чтобы это был танец, а не просто набор движений. Ну, вот так, как то и справляемся. Это с детьми. Сколько взагалі людей в колективе Greenway? Вей? Якщо 10 тільки маленьких, то я собі взагалі уявляю цей колектив. Да нет, ну как бы, в принципі, у нас не сильно большой коллектив по сравнению, может быть, ні, у нас Запорожі, там з другим колективом в інших городах. Ну, якщо так посчитати всі групи, то чоловік, наверное, ну до 100 – это максимум. Ого, я хочу сказати, це, ну, Достат, до 100 – маленький колектив. До 100 – це достатньо. <свист> <свист> ну, ну, якщо говорити про ті змагання, то на змагання виїжджають діти різного віку, різні групи. І якась я не знаю, мені здається, що це результат. Неймовірної титанічної праці, що майже всі без винятку займають якісь призові місця. Що, що робиться? Що, е, як таким чином? Що особливо в колективі, що є можливість постійно перемагати? Ну, перше це бажання танцора. Тобто, якщо танцор хоче, то він їде на турнір з определеної целлею. Я там хочу, от моя задача там починаючи танцор, філію, моя задача поставити ну, себе, тобто пройти в фінал. Он проходит финал, дальше у него есть еще цель. То есть каждый раз, если танцор уже более-менее соображает, то он уже ставит все цели и задачи, и после этого уже, ну, как бы, проходит там. Где фишка коллективу Greenway? Что вас вид резняет инших? Від Не знаю. Mm -hmm. Есть у нас фишка. <сум> <сум> Понимаете, ну как, есть, ну, это мое мнение, я считаю, потому что ну, вы спрашиваете, почему вот мы как бы часто занимаем первые места. Ну и мы не гонимся прямо как за какой-то славой. Вот. Как бы нам нравится танцевать, это самое главное. вот. А потом уже остальное, конечно, турниры это классно, ну очень интересно. Но нужно не забывать, что это не только соперничество, потому что я могу выйти тоже со своими э, е, танцорами. Вот как бы и я задумаюсь прежде всего, чтобы не победить, ну не за победой, а просто поучаствовать. От навірно ми виділяємося. ви кайфуєте, поки танцюєте, поки змагаєте, да. і всі ці так бачать енергетикою запалюються і кажуть, ставлять усі перші місця. Круто, ну, люди, да? да Міс, так конечно, і... видно. <ху> ну, тому що є різниця, коли чоловік виходить. Ну, смотрите, танцы это спорт, просто тут есть немножко другой нюанс. То, что вот мы наслаждаемся как бы этим, да. И вот, и есть разница между человеком, который нравится танцевать, он выходит на танцпол, или человек, который просто хочет занять первое место, и там ухрюмай такой вышел там. И. Ну, Зусередживая, да. Да, да, там нужно выиграть, близ... нужно выиграть. И вот такие обычно только. Чики проходит. Да, это так. Мне такого, я. Яку частину я не знаю, взагалі праці займає навчання, самонавчання, тобто то підвищення власної кваліфікації mm -hmm. як тренера і тому подібне. Ну, Во-первых, ви маєте в виду як танцора і тренера? так? Да? так, да, як танцора і як тренера. Ну, як танцора, смотрите для этого существують спеціальні майстер-класи, якісь заняття з людьми, допустимо, які приїжджають за границею, це більш сильні танцори, чи ми. Вот, и как бы они приезжают и дают нам какой-то определенный набор информации, ну, там, в, в, во всех стилях по-разному, вот. Потом, и что еще можно, мы можем делиться между собой. Кто-то в одном, в одном танце что-то понял, я, ну, я могу подойти кому-то и спросить, вот как ты это типа сделал. Вот, мы делимся информацией, менимся. Тренерство это, ну, вообще э, метод наблюдения, во-первых. Ну, я наблюдал, как нам преподают Елизавета Геннадьевна и Юлия Дардена. Вот, и Бо так почав тоже преподавать своїх ребят. Ну і потім что щось из своєї опыта. Нікита вот. да. просто математичний склад розуму, але в танцях він математик в танцях. Мені цікаво, завета. Як. А... Це такі ти організовуєш підвищення ну, та, кваліфікації та тренерської кваліфікації. кваліфікації. Тобто, це якісь обов'язкові майстер-класи є. А, ти сидиш, вишукуєш до кого там обов'язково треба зводити тренерів, самі врешті. Да. І, і який взагалі відсоток йде а, твоєї праці на те, щоб покрай заспокойся, вона вже все зрозуміла. Перше, то що якби я не сижу ні, ще майстер-класи, то майстер-класи, всі єсть у нас. в как бы, ассоциации современного иностранного танца Украины. И там обычно все выкладывают, то есть есть у них сайт определенный, нам присылают руководителям положение. И в положениях пишется, кто что будет давать, какой стиль, то есть, ну, все в этом роде. Поэтому если, ну, если танцор хочет развиваться, если у него есть желание, но ну, еще у нас сейчас самая большая проблема, если есть средства, то танцор как бы обязательно пойдет туда. Разойдет себя. И есть еще такое индивидуальное занятие у других тренерів. Uh -huh. То есть от Никита берет очень часто индивидуальные занятия, там ребят з Дніпропетровска, тоже очень сильные тренерів, даже некоторые из Запорожья. Вот, Потом все просто эту информацию собирают в кучку и начинают работать. <сум> взагалі, чему саме от, сучасні, сучасні напрямки танцю стали основою танцювального колективу. Greenway? Ну, как бы я с этого начинала. В свои 11 лет, когда мне было, я, меня бабушка случайно привела в коллектив в Крок. Раньше я занималась с ним. Вот. И как бы там Инна Владимировна, мой бывший руководитель, показала мне, что такое хип-хоп, что такое техно. То есть она меня этому научила, она показала, как это, что делается, объяснила, рассказала. Ну, а дальше, как, ну, я бы уже на другие стили не переключалась. То есть бальные танцы — это одно, А все це як це більше улічне, більше спілкування з людьми, суддяство можна здати, ну таке нормально все. А взагалі, якщо приходять нові члени до колективу, їх вчать кожного за напрямком, кожен обирає собі напрямок, в якому він буде вчитися і тренуватися. Чи намагаєтеся все ж таки усі сучасні напрямки прищепити усім учасникам колективу? Ну, взагалі ми збирає, ну, як би, от, всі направлення, щоб кожен пліць. все направления, которые есть. вот далее танцор, когда просто если танцор будет учить один стиль, это будет не развитый танцор. но один стиль это не то. вот и если, например, когда человек приходит, он в каждой группе изучается много разных стилей. то есть на одной тренировке то, на другой тренировке другое. вот далее танцор, когда уже становится более опытным, он старается себе выбрать сам стиль, который там может один, может два, может три и старается уже сам в них более-менее развиваться и немножечко, как он То говорил, прошаривать систему. Потому вы абсолютно демократичні. Як хоче танцівник, так і дієта, да, Допо... ну дозволяєте йому, скажімо так, вибрати а, ну, те, що принципі, йому найбільше да, подобається. Ну, да, якщо йому не нравится, він не буде танцювати. Ну, как бы, у не, него вот так. Он будет танцевать, но это будет без ну, энергетики, ще. без ничего, да. Про ті змагання, які найбільше запам'яталися колективу Greenway. Досягнення, можливо. Чемпіонат Міра в Інгрі. Він запам'ятався тим, що ви перемогли? Так, ми тоді дуже багато привезли. Скільки ми? Тільки перших місць ми привезли 15 штук. Скільки людей вивезли туди, в Угорщину. Ми везли, ну не пам'ятаю. Немного чи мало, не пам'ятаю. 8 танців. Около 9 чи 8. Так, 8 танців. Ага, це по два перших місця на кожному. Просто там дуже багато програм. Наприклад, там один танцор може танцювати на турнірі від 10 і вище програм. Хтось у нас танцює по 20 категорій, так? Тобто ви одне з одним потім там змагайтеся всі в одній категорії? Ні, просто дуже багато категорій. Тобто є, наприклад, там молоді, віддільна категорія. И там еще разные лиги, ну там очень сложно все как бы это. И стараемся выбирать так побольше. Никита что-то хотел сказать. А, да, то, что, ну смотрите, там не только сольные выступления, у нас mm -hmm. есть дуэты, пары и малые группы. Ну, это выступления, там, где у нас снова танцуют. Вот. И. Там же ж еще разделяются, есть начинающая категория, уже более опытні, ну и профи, так можно сказать. До речі, сильный бик Greenway – це сольні номери, чи все ж таки малі групи дуети? Ну, смотря когда. То есть то есть сильні танцори в сольниках, очень сильні танцори. То есть, постоянно в финалах, постоянно на призовых местах. Есть Такие танцоры, которые только в двушке смотрятся сильнее. Uh -huh. вот, то есть они танцуют двушку, они постоянно выигрывают, то есть нормально. Ну а малая группа это как фишка коллектива, можно сказать, такая, то, что вы спрашивали. Малая группа это вообще лицо коллектива. Если у вас есть малая группа, на турнире малые группы запоминаются очень хорошо, потом просто подходят, спрашивают, начинают, где вы ставили, туда-сюда, кто там помогал, мы же все сами. И таким чином набираем у себе балли додатковых. Мне интересно, если 100 человек, це так небагато, то що в майбутньому має бути? Я надеюсь, как можно більше, если у нас в Запорожье це вийде. Я собі І взагалі розумі. просто уявляю, кожен другий я, мешканець Запоріжжя це танцівник це танцівник та е, колективу Грінвей. Оце буде прикольно. Танцюючи Запоріжжя. Я була б на <рес> <рес> можна масовий мюзикл всім Бродвей робити. На, на Бродвей на проспекті Леніна. Дякуємо за те, що завітали. А до речі, про якусь таку постановку можна подумати. Да? От можна побажати вам велику постановку а, для того, аби дійсно про вас багато говорити тому що Грінвей дійсно того заслуговує, щоб про них знали, щоб uh, цим колективом пишалися. Хай вам щастить усього, всього, -всього найкращого. Yeah, uh, Ненадовго перериваємося на музичний доробок, а потім поговоримо про здавалося б звичайну річ. А 4